Душевна, така тепла. І так приємно тут, що от мені дуже приємно.
Ну, це єдиний діючий жіночий монастир. І ви, назвавши сестри, це ті монашки, які мають постриг і які тут живуть.
Да.
Да? Ви залишаєтесь тут у них як на день чи на якийсь період?
Ні, я можу на якийсь період залишитися, наприклад, на місяць. Тут, да, да, да,
Прямо тут і ви і живете з ними, живете тим життям, яким живуть саме ці монахині, як вони називають, сестри ви назвали, так?
і, да. І ми їх називаємо сестрами, це називається сестрами по духу, по душі. І там, тут, знаєте, що мені тут найбільше подобається? От в нашому світі, вийдеш за ворота, там люди зовсім інші, там зовсім інше ставлення. А тут люди якось з теплотою відносяться один до одного, от наче як сестра, от, як наче сестра, з такою любов'ю. От, здається, незнайомі люди, ніколи один одного не бачили, ніколи не розмовляли між собою, нічого одне про одного не знають. А скільки теплоти віддають, що дійсно можна подумати, що це рідні сестри.
Рідні сестри, да? От ви так кажете, що там друге життя, саме за парканом цього монастиря друге життя. Ви теж відчуваєте, наскільки зараз стає світ якийсь злий, так? У своїх віршах ви описуєте доброту, ви описуєте милосердя, але звертаєте увагу на те, що робиться там, за парканом.
Ну,
Як ви описуєте цю ситуацію злих людей?
звісно, у мене були вірші. Я розумію, що от порівняти цей світ духовний і світ, в якому живуть прості люди, це два різних зовсім світи, дві світобачення, зовсім світогляд зовсім різний у людей. Зовсім інше, наприклад, подивишся, ставиш одну ситуацію. Людина з нашого світу і людина монастирська, яка живе в монастирі, зовсім по-іншому. Тут учать милосердя, от, учать ставитися, навіть якщо навіть деякі зробили щось тобі погано, закрити на це очі, просто не помітити цього, або помітити, або не накричати там, наприклад, не, як, да.
Зупинитися, заспокоїтись і йти далі.
Да, нічого такого, якихось злих ось От, наприклад, людину мирську, там їм, наприклад, образливе слово сказала, а вона скаже взамін. Тут такого не буде. Тут скажуть, ну, ти прости мене, ти, я, може, правда був не прав, ти прости мене, давай.
А є у вас у віршах описані взаємовідносини саме з жителями цього монастиря?
У мене є такий вірш «Джерело вічності» називається.
Ми можемо його почути?
Да, цей вірш я написала саме про цей монастир. Осіннє листя під ногами, нечутно падає ще один, гучний і ніжний, дзвін під небесами пронизує тишу лісів і долин. Зиває він селян до храму, неділя нині, треба поспішать. І народ вузенькими стежками іде туди, де світить благодать. Стоїть на невеликій гірці Свято-Богоявленський монастир, як друге сонце у диківці, несе тепло і духовний мір. І люди тягнуться до нього з любов'ю й вірою у серці. Нема вже більше дорогого, як душу врятувати здається. Кожен іде зі своєю причиною, зі своєю бідою, печаллю. Хтось сумує за родиною, молиться і надію про зустріч має. Матір молиться за сина, діти моляться за матір, а монах за батьківщину, за живих і мертвих кожну днину. Віддалені від галасу міського, від щоденної важкої метушні, втікаючи від спокусливого, злого, творять монахи молитву в тишині. У кожного свій послух непорушний. Хтось прибирає чисто монастир, інший готує обід запашний, а хтось читає в келії псалтир. А коли настав вечір, скінчились турботи, і задрімало солодко село. І щебета птахів не чути, заснуло все під вечірнім крилом. І лише в монастирі невпинно лється молитва і любов. І та молитва непомітно стає, мов золотий покров.
Дякую. Ви знаєте, він був як девіз, як таке звернення до людей. Ви ж розумієте, дуже багато людей, які мають вади здоров'я, мають інвалідність, в деякій мірі в них опускаються навіть руки. І послухавши ваші вірші, людина може підійти, прийти в церкву і подумати, наскільки їй тяжко і наскільки вона може змінити своє життя. Я правильно зрозумів сам смисл вашого такого?
Знаєте, коли людина невіруюча приходить в церкву, вона бачить різницю і бачить, що в неї ще не все втрачено, що вона ще може зробити. І дійсно натхнення таке з'являється. І от я Коли я була мала, я любила дуже, от для мене і піти в монастир — це побачити щось інше, в яке в цьому світі, в якому я живу, в якому я спілкуюся з людьми, такого не побачиш. І от я приходила в церкву, я дивилася, як свічка палає, який там орнамент. Мені все було цікаво, от що там написано, а чому такі очі в ікони, чому там ангел плаче. І я його жаліла в деякій мірі. І от в мене є навіть такий віршик, називається «Ангел-хранитель». От я пригадала, колись я дивилася на ікону і бачила, що ангел такий, ну, сумненький. І от у мене прийшла така думка і склався такий вірш на російській мові. Стоит на облаке пушистом ангел-хранитель в одеянии лучистом, свечу горящую держит в руках и крепкую молитву шепчет в устах. Що ангел молиться за ці хвилину, коли я...
Такі коротенькі, да? А ангел-хранитель це мав якесь ім'я, чи просто ви побачили якусь ікону?
Він так і називався, ангел-хранитель.
Ангел-хранитель.
Це, ну, в кожної людини, у кожної людини, і в вас, і в мене, і у всіх людей є ангел-хранитель. І от
Ну, кажуть, що є у деяких людей є і два, є і 10.
це,
Це не обов'язково. Один – це обов'язково, але коли людина себе веде не так, то вони покидають його, так?
да, є два, вообще два є ангел-хранителя. Є ангел-хранитель Господній, ангел-хранитель, який тобі должен, дається за крещення. Коли тебе хрестять, у тебе з'являється ангел-хранитель, у тебе з'являється опора, у тебе з'являється допомога. От чому і кажуть, що треба обов'язково хрестити дитину, коли їй там 6 місяців,
А чому саме 6 місяців?
там, ну коли,
Деякі через місяць кажуть, що необхідно.
да, буває такі люди думають, але буває люди взагалі, що в 6 років дитину хрестять, а взагалі раніше не було такого. І от коли людину не хрестять, то або коли людина відвертається від Бога, наприклад, зрікається Господа, то ангел-хранитель, добрий ангел-хранитель змінює, уступає своє місто злому ангел-хранителю, і тоді людина, кажуть, міняється. Геть міняється, міняється навіть голос, міняється Міняються очі, міняється душа зовсім людини, і вона стає зовсім іншою.
Та ви що? Шановні друзі, сьогодні ми з вами подивилися на людей, які дійсно сильні духом. Люди, які вірять в те, що світ добрий. А він дійсно добрий. Що ми можемо сказати? Я хочу вам всім сказати, що в першу чергу вірте в себе. Вірте в те, що ви сильна людина, що ви можете справитися зі своїми проблемами. У нас всіх проблеми. Якщо у вас є якесь горе, сходіть в церкву. Сходіть, зверніться до Бога, і я думаю, Він вам допоможе. Віка вам, здоров'я, наснаги, терпіння і нехай вам щастить. До побачення.